Почнемо з Євангелія від Матвія, сьомий розділ, шостий вірш. Ісус говорить: «Не давайте святого псам і не кидайте перлів перед свиньми, щоб вони не потоптали їх ногами своїми і, обернувшись, не роздерли і вас». Цей вірш є частиною нагірної проповіді, в якій Ісус розкриває етику Царства Божого. Перед тим Ісус говорить про те, щоб ми не судили інших людей. І Він робить таку вставку про те, що з милістю і благодаттю не можна поводитись нерозсудливо. Фактично, Христос застерігає нас не тільки від зла, але також від марного використання добра. І е, є багато тлумачень на це місце Писання, хто такі пси, хто такі свині. Одне з популярних тлумачень в ранній церкві було те, що Ісус застерігає, що церква є в небезпеці від двох типів людей: від внутрішніх поганих людей і від зовнішніх поганих людей. І в цьому тлумаченні пси – це були внутрішньо люди, які ніби є частиною церкви, але вони є небезпечні. Пам'ятаєте, наприклад, Павло говорить: стережіться псів, стережіться лихих працівників. А як крайня степінь псячості, то вовки вже є. Та? Пам'ятаєте, що будуть вовки навіть такі, які прийдуть і не будуть жаліти стадо. І тому тлумачили це місце, що не давайте святого псам, тобто не будьте в спільності, в причасті, в духовній спільності з небезпечними людьми, неперевіреними. Так тоді це тлумачили. Під свиньми мали на увазі зовнішніх людей. Люди, які не є частиною церкви, але які є ворожі щодо церкви, щодо Євангелії. Також ті самі дві істоти ми можемо знайти в іншому місці Писання, де вже вони мають трошки іншу роль. Давайте подивимось наступне місце Писання, це друге Петра два двадцять два. Там говориться, що пес повертається до своєї блювотини, а свиня, помившись, валяється в багні. В контексті апостол Петро говорить теж про два типи людей. Перший тип людей – це лжепророки, небезпека в церкві, пам'ятаємо, так? А інший тип людей, свиня, то трошки інше. Це є віруюча людина, яка змінила своє життя, була звільнена Богом, але потім забувається і йде назад в багнюку. Отже, тема сьогоднішньої проповіді – «Не будь свинею».
Ви знаєте, давайте трошки поговоримо про свиней. Чому вони в Писанні мають такий негативний відтінок? Ну, бо в нашій культурі свиня – це, це чудово. Це... Бог, коли вибирав свій народ Ізраїль, він хотів відділити його, зробити його святим серед всіх народів на всіх рівнях. В тому числі, щоб цей народ відрізнявся у всьому. І в їжі в тому числі. Тому в Старому Заповіті є, є багато заповідей, що їсти, що не їсти, саме з цією метою, що Бог каже, ви будете святі для мене таким чином, ви будете свідчити всім народам, що ви є особливі. І згідно з Мойсеєвим законом, чистою твариною вважалася тварина з двома ознаками. Вона мала мати роздвоєні копита і жувати жуйку. Якщо ви жуєте жуйку на служінні, то все нормально, якщо у вас роздвоєні копита. Так. Ні. Ми в новому заповіті, ну, нема проблем з жуйкою, тільки не прикріпляйте її знизу під, під крісло. Отже, я хочу, щоб ми поговорили про це свинство як про поєднання двох речей, які Бог не хоче, щоб були поєднані. Причому Бог каже, нема проблеми з тою твариною, яка має ратиці, їжте на здоров'я. Жує жуйку, їжте на здоров'я. Але що це поєднано, мені це не подобається. В старому заповіті це образ, а в новому заповіті це реальність. І ми поговоримо про речі, які самі по собі нормальні, але що в нашому житті вони поєднані, Богу це не подобається. Ми взагалі свинство відчуваємо, ну, на, навіть на побутовому рівні. Ми розуміємо, що є речі дивно, якщо вони поєднані. Наприклад, правоохоронець, який вимагає від вас неправомірної винагороди. Суддя, який виносить несправедливе рішення. Голова антикорупційного комітету, якого судять за корупцію. Голова ес бе у, громадянин Росії, було у нас таке, пам'ятаєте колись? Не? Отже, перша річ, дивимося. Взагалі-то, я ще скажу так, що оцей вірус свинства, він всіх нас є. Ви знаєте, вчені кажуть, що Д Н К людини і свині збігається на вісімдесят відсотків. Ну, ви маєте розуміти, що це маніпулятивне твердження. Не мається на увазі, що свиня на вісімдесят відсотків людина, чи що людина на вісімдесят відсотків свиня. Тому що, ви знаєте, Д Н К людини на шістдесят відсотків збігається з бананом. Це ж не значить, що ми банани, хоча, можливо, фрукт ще той, я не знаю.
Отже, перший уривок Матвія п'ять тридцять сім. Якщо ви хочете сказати так, кажіть так. Якщо ж ні, кажіть ні. Все, що понад це, це від лукавого. Тут Ісус відкриває нам оцей образ поєднання в людині речей, які Богу не подобаються. Нема проблеми з так, нема проблеми з ні. Проблеми є там, де нема ні так, ні ні, або там так і ні змішано. І люди часто роблять це заради власної вигоди. Можна сказати простіше. Не морочте людям голову, так? Е, можливо, ви знаєте такі епізоди, коли там хлопець зустрічається з дівчиною п'ять років, шість, сім, потім передумав. І є багато сфер життя, і це свинство. Ну, правда? Ви згідні з цим. Дивимося наступний уривок. Об'явлення, третій розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. Де так само Ісус, говорячи до церкви, Він каже, що я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був або холодним, або гарячим. І далі написано, що через те, що ти ні такий, ні сякий, в одному з перекладів так написано, через те, що ти ні те, ні се, я виплюну тебе з моїх уст. Про що тут говориться? Як ви думаєте, що значить бути гарячим, холодним? Найчастіше ми тлумачимо це так, що ну, бути гарячим – це просто бути духовно активним для Бога, духовно активним на служінні. Воно якби так, але напряму не так, дивіться. Бо тоді виходить так, якщо ти на служінні, духовно активний, ти співаєш всі пісні, ти молишся всі молитви, ти слухаєш всі проповіді, у нас сьогодні буде три, то ти гарячий, молодець. Якщо ти не співаєш жодної пісні, не молишся жодної молитви, і під час проповіді сидиш в телефоні, то теж нормально, холодний, написано, теж для Бога підходить. А якщо ти половину пісень співав, то ти теплий, і це не підходить. Ну, не, не сходиться, правда? Дивіться. Перше е, розуміння цього вірша. Е, по-перше, тут справді говориться про принцип так, так, ні, ні. Про позицію. Холодний – ні, гарячий – так. Інша річ, тут справді говориться про духовну активність. Але, якщо ми подумаємо про клімат, е, такий поміркований чи трошки гарячіший, то для того, щоб тримати щось холодним або гарячим, потрібно докласти зусилля.
Щоб було щось холодне, тобі треба викопати якусь яму, якийсь погріб. В дитинстві в селі в бабці не було холодильника якийсь час, і в колодязь треба було спустити в холодну воду ведро на шнурку, і там воно щось зберігалося якийсь час. Для того, щоб тримати щось гарячим, потрібен вогонь. А для того, щоб щось було теплим, нічого не потрібно. Треба просто, щоб на вулиці було тепло. Воно само буде тепле. Отже, теплота тут це справді плисти за течією, коли твоя температура – це є просто температура зовнішнього середовища. Ми пам'ятаємо в Старому Заповіті, коли цар Саул, вже будучи досить злим царем, він попадає на хороше служіння, там, де пророкують. І він там починає пророкувати. І, і, і така приказка: невже Саул серед пророків? Але коли він вийшов звідти, то він далі зайнявся своїми справами. Тобто він, на нього попливала температура, але сам він жив іншим життям. Отже, тому ми бачимо тут другий принцип, чого ми уникаємо. Третій епізод, який ми розглянемо, я не буду зачитувати, це, це історія Ананії і Сапфіри. Теж непроста для розуміння історія з Писання. І я дам ширший, ширший контекст, щоб ми зрозуміли. Тут також говориться про поєднання, яке не подобається Богу. Рання церква бурхливо розвивається, тисячі людей долучаються до церкви. Багато з цих людей, які долучились до церкви, вони були приїжджими в день П'ятидесятниці. Вони залишаються, щоб вчитися від апостолів, також є там багато бідних. І всі ці служіння вимагають коштів. І на якомусь етапі коштів не вистачає, і люди в церкві починають продавати те, що вони мають, і приносити це до ніг апостолів написано. Очевидно, там склалась така культура, що якщо людина продавала щось, наприклад, поле чи дім, і вона всю цю суму приносила на служіння, то вона це робила публічно і клала саме до ніг апостолів. І ми читаємо в розділі перед тим, що був такий Варнава, якого назвали син потіхи, бо він продав поле і приніс ці гроші до ніг апостолів. Видно, там була дірка в бюджеті серйозна. І коли вони побачили ці гроші, вони казали: ти, Варнава, ти син потіхи. Цей місяць ми ще живемо, далі будемо бачити. І в наступному розділі ми бачимо, як двоє людей вирішують, давай ми зробимо щось схоже. При багатьох тисячах людей. Вони продали будинок, здається, Частину грошей відклали собі на чорний день. І Петро потім каже, це ж не проблема, ви б могли взагалі нічого не жертвувати. Все це ваше, робіть з тим, що хочете. Але у них був план. Коли будуть тисячні натовпи, апостоли, ми вийдемо і зробимо вигляд, всі подумають. Ми знаємо, що ми не все даємо, але всі подумають, що ми віддали все. І ми бачимо, що Божа реакція в цьому випадку була дуже строга, тому що ті люди, які це робили, вони якби наближались до апостолів, і Варнава потім сам став служителем і апостолом. Вони претендували на авторитет і владу в церкві. Тому це поєднання створити якесь враження, Богу це не подобається. Павло, він каже, я навіть боюся, щоб ви про мене подумали більше, ніж я є. А ці люди хотіли, щоб про них подумали більше, ніж вони є. І тому в біблійній етиці дуже багато тих віршів, і я буквально коротко ще декілька зачитаю про поєднання, які апостол говорить. Так не можна. Петро говорить в першому Петра чотири п'ятнадцять, «Нехай ніхто з вас не постраждає як вбивця, злодій, злочинець, або як той, хто втручається в чужі справи». В інших перекладах зазіхає на чуже, на чуже або бунтівник. І Петро каже, не може бути так, що ти називаєшся християнином, і поруч з тобою твої брати страждають за віру, а ти теж страждаєш, теж в тюрмі сидиш, але не за віру, а за те, що ти щось вкрав. Це не може так бути. І в посланні до Тита е, написано, що вони твердять, що знають Бога, та вчинками своїми зрікаються Його. І ви знаєте, це для нас виклик для людей, які, е, які пізнали Бога. Частково, ми всі знаємо частково. Які побачили Божі шляхи, пережили Божий дотик. Щоб ми вчинками були в гармонії з тим. Щоб ми не були свиньми своїми чоловіками, своїми жінками, своїми дітьми. Щоб ми не були свиньми на роботі, в служінні в церкві, щоб ми були тими людьми, які живуть в гармонії з Богом. Амінь. Тому, підсумовуючи все, скажу, не будьмо свиньми, будьмо людьми Божими. Амінь.